Під ударами був Харківський район нашої області, населений пункт безпосередньо Рогань. Це фактично передмістя міста Харкова. Під ударом була наша енергетична критична інфраструктура, теплогенеруючі підприємства, які наразі фактично опалювали би цей населений пункт. Наразі на місці працюють всі наші служби, підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога. Зруйновано кілька приватних житлових, тобто будинків. Наразі триває рятувально-пошукова безпосередньо там операція. Крім того, фактично наразі ми розгорнули штаб. Поряд із тим, те, що ліквідовуємо наслідки і будемо розуміти чіткі ушкодження, значить, для того, щоб оперативно приступити для відновлення. А поки будемо разом з підрозділами Де Ес Ен Ес розгортати відповідні пункти незламності, пункти обігріву, пункти прийому е, гарячої їжі. Тобто будемо забезпечувати харчування мешканців цього населеного пункту. Е, Ми маємо охопити приблизно три тисячі людей, тому е, фактично штаб буде працювати цілодобово, допоки ми не, е, скажімо так, усунемо наслідки і не відновимо відповідне теплопостачання до цього населеного пункту.
Пане Олеже, яка загалом на цей ранок оперативна ситуація у Харківській області? Які ще райони, можливо, потерпали від обстрілів? Як змінюється лінія зіткнення?
У нас найгарячіший напрямок – це, звичайно, Куп'янський та Ізюмський, напрямок Борової цього населеного пункту. По Куп'янському напрямку ворог продовжує активні штурмові дії, однак успіхів немає. Наші воїни на своїх позиціях стоять міцно, втрат території не допущено. По Ізюмському напрямку, відповідно, Борова так само постійно під обстрілами, звідти так само триває евакуація, як і з Куп'янського напрямку. Всього за добу ми вивозимо приблизно сто людей. Фактично задовольняємо всі заявки про евакуацію. Однак з Куп'янська це фактично вже евакуація під обстрілами, яку проводять підрозділи Національної поліції, наші військові. Далі вже на більш безпечних територіях наші, скажімо так, цивільні волонтери продовжують цей евакуаційний маршрут. Продовжуємо відновлення по населеному пункту Лозова електроенергії. Сьогодні зранку заживили ще три тисячі абонентів, які фактично були без електропостачання кілька тижнів. Однак вони все одно мали електроенергію, ми, тобто, подавали її по годинах. Ну і тим не менше, враховуючи дефіцит електроенергії в загальнонаціональній енергомережі, звичайно, у нас застосовуються і відповідні графіки відключення, п'ять черг для промисловості тощо. Однак тут ми в постійній комунікації з нашим бізнесом, з нашими людьми, для того, щоб з розумінням поставитися, по-перше, до цієї ситуації, а далі, звичайно, стало пройти цей опалювальний сезон і ці виклики.
Пане Олеже, і наостанок хочу запитати ось про що. Російські військові почали застосовувати проти Харкова ще одну нову тактику – модернізовані Б П Л А, які переносять F P V і керуються наживо. Буквально день тому М В С і Д С Н С розповсюдили спеціальну інструкцію, поради для харків'ян, як уберегтися від F P V дронів. Зокрема, не вдягати яскравого кольорового одягу на вулицю, не ходити в навушниках, щоби чути небезпеку, пересуватися зигзагами до укриттів, якщо побачили дрони. Наскільки серйозна загроза такого типу?
Ви знаєте, будь-яка загроза, яка є на Харківщині, вона є реальною. І перш за все потрібно нашому населенню реагувати на сигнали повітряної тривоги, оскільки вони лунають навіть коли йде невеликий F P V-дрон, або це молнія, або шахед, або керована авіабомба, да, або ракетні удари тощо. Тому одразу лунає повітряна тривога, і на неї потрібно реагувати, і за можливості, звичайно, спуститись в укриття або в більш безпечне місце, аніж просто перебувати, скажімо так, на вулиці або в просто приміщенні. Ну і далі вже по ситуації, дійсно, якщо є звуки або візуально спостерігається ворожий дрон або шахед, звичайно, потрібно е- швидко спуститись знову ж таки до укриття або до найближчого, скажімо так, більш, ну, тобто безпечного місця.